Домашнє печиво. Ранок був просто чудовий. Малята прокинулися у гарному настрої і думали, чим би зайнятися.
Ой.
О, а я відчиню. Цікаво, хто це? Мама й бабуся з дідусем казали, що ввечері прийдуть.
Спершу подивися у вічко.
Не вчи вченого. Ой, якась незнайома тьотя.
А, давай покличемо тата.
Ага.
Доброго ранку. Мене звуть Агата, я ваша нова сусідка. Хочу пригостити вас моїм домашнім печивом.
Раді знайомству. І дуже дякуємо. Ми просто зараз і скуштуємо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ммм, смачне печиво.
Ага. Мама з бабусею теж дуже смачно готують.
Так, і до того ж щодня. Як їм це не набридає?
О, а давайте ми теж печиво приготуємо. Мамі з бабусею сюрприз буде.
М? Але як же ми самі приготуємо? Ми ж не знаємо і не вміємо, і взагалі.
А що? Непогана ідея. Я бабусі і мамі допомагала якось. Тільки не запам'ятала, як точно усе робити.
А духовку хто ввімкне? Мама заборонила нам навіть підходити.
Ех, так тому і бути. Духовку я ввімкну, вмовили.
Так.
Ура!
Шукайте продукти, а рецепт я подивлюся в інтернеті.
Борошно пшеничне і житнє.
Борошно пшеничне і жирне.
Олія соняшникова і масло.
Олія якась там така.
Цукор ванільний, мед.
Цукор і ванільний мед.
<laughs> Сам ти ванільний мед. Скажи татові, що є гарбузове пюре. Можна зробити гарбузове печиво на меду. Хай шукає рецепт.
О, гарбуз, як у бабусиних фірмових пирогах.
Ага, а то бабуся здивується. <laughs>
Так, так. Печиво домашнє. Гарбузове на меду. Відео не треба. Ні, не те. Знову не те. Зірочко, я знайшов. Знайшов рецепт. Зараз роздрукую.
Зірочко, ми знайшли рецепт, тільки він чомусь задрукований. Зараз тато його роздрукує. А, ех, таке липке.
Це ж треба. Виявляється, готувати їжу – це так цікаво.
У мене не ліпиться. І взагалі я більше люблю їсти.
Любиш їсти, люби й готувати. А ти уяви, що з пластиліну ліпиш. І все вийде.
Що, справді? А якщо я машинку зліплю або літачок?
Можна, але краще щось не дуже велике, інакше буде довго пропікатися. Рибку або ось квіточку, наприклад.
О, придумав! Я пташку зліплю.
А я зроблю смартфон.
О, прикольно!
Нібито все купили. Нічого не забули.
М-м, дарма ми з собою бутерброди не узяли. Їсти дуже хочеться. О, а я б з'їла смачненького чогось, чаю з печивом. Приїдемо, треба буде спекти.
Я вже не можу дочекатись. О, це вони!
А ми вас чекаємо на чай.
А ми самі печиво спекли.
Гарбузове на меду.
Мої ви розумнички. Самі?
Хе.
А духовку хто вмикав?
Хе, тато вмикав, а ще він рецепт знайшов і на принтері роздрукував.
О, які ви молодці! А я саме мріяла чаю попити з печивом.
Сімейка собачок. Веселенький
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 день.
день.
день. У!
Ловець снів. Колись давно жила собі принцеса, але зла відьма наслала на неї страшне закляття. І вона занурилася у сон, який може перервати лише поцілунок прекрасного принца.
Ах, а він іще не приїхав. Ах, все ясно. О, я його бачу. Їде.
Зірочко, прокидайся, вже ранок. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ах.
Ти знову спати лягла?
Ах, я хочу додивитися сон.
Ге.
Ти розбудив мене на найцікавішому місці. Раптом я ще встигну.
А що як додивитися його вночі? А зараз ранок, час снідати.
Як же снідати, коли там... там... Ой. Як же тепер додивитися до кінця?
Хм.
Хм, ні ніяк не можна зарадити. А можна сон замовити?
Ні, служби доставки снів не існує.
А може, упіймати? Я знаю один спосіб. У дитинстві він допоміг впіймати мені кілька дуже цікавих снів. Але це зовсім інша історія.
Ну, давай спробуємо.
Раф. Хе-хе. О!
Так. Ось він де. Ні. Та був же десь. М.
Мам, тобі допомогти?
Ні, краще не лізь сюди. Це небезпечно. Я майже вже витягла його.
Може, тата покличемо, а то мама усе горище переверне. Хе-хе.
Ура! Ось він.
Ура!
Знайшовся.
Ну, давай же, витягайся. Діти, обережно. Ой! О, скільки снів я ним упіймала, ще й яких. Тільки тут були камінчики і пір'ячко на хвості.
Напевно, вони загубилися на горищі.
М.
Як тепер бути?
Ма, він буде працювати без запчастин.
Так. М-м-м. Так, так, так. О! Бублику, давай свої фігурки від конструктора. Зірочко, принеси мій старий літній капелюх. Зараз ми усе виправимо.
Чудово!
Так, оце сюди.
Е, е.
А це отак.
Так, угу. О!
Отак хай буде.
Щоб жоден сон не проскочив.
<laughs> Треба повісити над ліжком.
Щоб сон був про принца.
А якщо там деталі від мого конструктора, може, і мені щось насниться?
Сподіваюся, нам насниться те, що ми чекаємо.
Неодмінно все вийде. Заплющите очки і чекайте на пригоди.
На добраніч, Бублику.
На добраніч, зірочко. На добраніч, мамо.
На добраніч, мамо.
На добраніч. Цієї ночі ловець снів упіймав для Бублика і зірочки дуже цікаві та яскраві сни. У тата на роботі. Був звичайний ранок п'ятниці, але чи мине цей день для тата так, як планувалося? Ну все, я побіжу на репетицію.
Е, репетицію?
Ну, звісно, звітний концерт на носі. Ти ж не забув?
Ну, звісно ж, ні. Просто п'ятниця надто швидко настала.
Малята, поводьтеся чемно. Усім па-па.
І що сьогодні робитимемо?
Підемо в кіно
Може, краще у цирк?
або в парк.
Е, на екскурсію. Сьогодні я покажу вам свою роботу.
До тата на роботу! Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ого!
Ну от, а тут ми розробляємо круті програми.
О! Вау! Як круто!
А що ми тут робитимемо?
Ось, посидьте отут і трохи помалюйте. Тільки не пустуйте. Я скоро прийду.
Добре.
Окей. М.
Та-та-ра-та-та-та.
Угу. Мені набридло малювати.
Мені теж.
О, а давай запускати літачки.
А, давай.
Перший пішов.
У.
Е.
Ой, аркуші скінчились.
О, оце так штуковина.
О, дуже дивно. Нічого не розумію.
До запуску ракети залишилося три, два, один, пуск!
Ах, краса неймовірна.
Сигнал пропав.
Оп, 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 ха,
Діти, у мене для вас дуже важливе завдання. Поставтеся до нього дуже серйозно.
І яке ж?
Поспілкуйтеся з нашим штучним інтелектом.
О, штучним інтернетом?
Зі штучним інтелектом.
Привіт, Робі.
А,
О, оце так.
Я привів тобі нових друзів.
<laughs>
Доброго ранку. Радий знайомству.
Привіт, Робі.
Спробуйте навчити його чогось нового. Ну що, час обідати. І я можу піти сьогодні трохи раніше. Тобто вони можуть з'єднуватися в одного великого робота.
Ну, нарешті ти зрозумів.
а, це так нудно, що страх.
Дівчатам це не зрозуміти.
<laughs> Так, точно.
Неймовірно. За один день він вивчив стільки нової інформації. Тепер я знаю про дітей усе. Як Мері Поппінс. Ха-ха-ха. Це ж геніально. Програма «Няня» розважить дитину розмовою. Бублику, зірочко, дякую вам. Ви дуже допомогли.
Ми старалися.
Після обіду з мене морозиво.
Ура!
Сімейка собачок. Веселенький день.
Сьогодні Бублик і Зірочка не лише весело провели день, а ще й дуже допомогли татові по роботі.